Уже після провалу бліцкригу в Україні Путін і далі наполягав на тому, що росіяни та українці – це один народ. А слова, сказані 3 березня 2022 року на засіданні Радбезу Росії, цілком могли б стати епітафією на його могилі. Я ніколи не відмовлюся від свого переконання, що росіяни та українці один народ. Навіть попри те, що частину жителів України залякали, багато хто обдурений нацистською націоналістичною пропагандою, а хтось свідомо пішов шляхом бандерівців, інших поплічників нацистів, які в роки Великої Вітчизняної війни воювали на боці Гітлера. Москві не втямки, чому 11 років тому українці змусили Януковича тікати в Росію. Як не розуміють росіяни й того, чому ми намагаємося створити антиросію. Ми ж брати, щоразу повторює Путін, намагаючись укласти нас у міцні обійми і задушити в них. Сотні років російські царі, радянські генсеки і російські президенти знищували українців війнами, голодоморами, в'язницями, розстрілами, забороною української мови. За право жити у вільній країні українці заплатили дуже високу ціну – життям друзів, рідних та близьких. І ніхто в Україні не збирається здаватися Путіну. Цього він і не може збагнути.